Сьогодні 7 листопада, і подивіться, як гарно ще квітують троянди. Погода у нас хороша, сонячна сьогодні, але вітер дуже сильний. І ще он навіть пуплішки мають троянди. Дивіться, яка краса. Привіт усім! Сьогодні в мене така невеличка покупочка в магазині АТБ. І хочу вам показати, що я купила. Купила ось такі от рушники паперові, своя лінія, двошарові. Рушники коштують 38,90. Також я ще взяла ось таке фері, яблуко. Фері коштує 65 гривень. Воно якраз по акції було. І що я ще прикупила? В АТБ вже завезли новорічний товар. Там стільки всього гарненького. І мені дуже сподобалась ось така гірлянда. Вона на 10 шарів. Так, і гірлянда коштує 129 гривень. Правда, не купила батарейки до неї. Ну, я візьму батарейки з минулорічної гірлянди, просто щоб подивитися, як вона світить. Тут іде дві батарейки.
І хочу розпакувати і подивимось, як вона виглядає, ця гірлянда. Ну так вона така непогана, такі ніжні кольори. Ну ось поставила я вже батарейки в гірлянду. І так вона виглядає. І ви знаєте, вона досить яскраво таки світить. Ось така гірлянда. Мені подобається. Красива гірлянда. Так, і ще що я собі купила. Дуже мені сподобалась ось така от гілочка. Коштує така гілочка 59,90. Ну, така симпатична. У мене тут ще стоїть осінній декор. А я он вже придивляюся на зимовий до свят. Так, і що я ще купила? Купила ось такий бісер для ванни. Мене так зацікавила назва бісер для ванни, так цікаво. Цей бісер коштує 31,90. Піна для ванни. Тут з ароматом манго та папаї. Ну, цікава така штука. Спробую. Так, і що я ще купила? Купила я в King Cross Leopolis. Там є дуже хороший такий магазинчик з хімією з Європи. І ось я купила такий кондиціонер для прання. Він в гранулах. Ось такий з різними ароматами. Коштує такий кондиціонер 290 гривень. Такий кондиціонер дає дуже гарний аромат для білизни. Так що хороший такий. І ось такі покупочки у мене були на сьогоднішній день. Дякую усім за перегляд, усім хорошого дня та гарного настрою!